Ситуація буде така, як і є, буде заморожена. Ситуація буде від чогось залежати, і це вам буде напрягати, ви не зможете з цього рухатися вперед. Багато часу вдома проводите. У вас робота якось вдома, або ви будете рядом з роботою живете, десь щось таке. Буде тяжко із-за того, що нічого такого не происходить в вашому житті. Можливо, ви ограничені в передвіженні, чи ще в чомусь, чи в фінансах. Почати щось заново. Ілюзії у вас є, якісь сумніння, переживання, є якісь вороги або люди, з якими ви зараз в конфлікті. Ви так себе трошки принижено відчуваєте, або, можливо, що щось, якась така ситуація була вам була неприємна. Козероги, травень, кохання. Що буде козероги, травень, кохання? Що буде в козерогів, травень, кохання? Ви будете боротися за те, що ви хочете, або, можливо, ваша кохана людина на фронті знаходиться, вам буде подарок якийсь в соціумі знаходитися. Можливо, інші люди будуть щось казати про ваші відносини. Ви будете на виборі знаходитись, але в цілому все буде добре. Ситуація не буде від вас залежатись, можливо, ви не зможете часто бачитися зі своєю второю половинкою, можливо, ви будете переписуватися багато з нею. Можливо, будуть певні проблеми з фінансами, або, можливо, ви просто не зможете приїхати через фінанси, можливо, бачитися не зможете, можливо, в деяких програється, що там за границею знаходиться, чи ще якось будуть такі перешкоди. Травень, козероги, робота, травень. Вам все буде як завжди, можливо, нічого нового не буде на роботі, і, можливо, вона вже така приїлася вам трішки. Але в цілому буде робота стабільна, все буде добре, у вас будуть якісь ілюзії. Ви якось будете не розуміти, що буде далі, ви будете хотіти рухатись, можливо, поїхати кудись, поїздку, можливо, і за роботи не буде виходити. Можливо, ви, напевно, навпаки, будете дуже думати, що у вас все вийде, а воно не вийде. Такі ілюзії якісь будуть стосовно роботи у вас. Але в цілому робота у вас буде, гроші будуть. Можливо, ви будете обирати, чи проводити вам час з вашою коханою людиною, чи на роботі працювати. Ви будете в подчиненні, тобто ситуація не від вас буде залежати. Будете боротися за те, що хочете. Будете досягати своїх цілей. З людиною, з якою на роботі у вас конфлікт, поки що ситуація буде заморожена. Можливо, ви якось проживаєте з цією людиною поруч, щось таке. Попередження на травень для козирогів. Ситуація буде невизначена і в тупіку поки що вона буде. Вам потрібно легше до цього відноситися і досягати своїх цілей, те, що ви можете досягати. Будуйте якусь свою стабільність, проводьте, можливо, більше часу з друзями, з коханою вашою людиною, звільніться від цього негативу. І все буде добре.